Це є поєднання символів життя, золотого сонця у синьому небі. Однак головна ідея синьо-жовтого полотнища – це велика гармонія неба, сонця, землі та всього, що на землі сущого.
На вшанування багатовікової історії українського державотворення, державної символіки незалежної двадцять третього серпня.
Сьогодні нам випала велика честь урочисто підняти найза...
Пошли Духа Твого Святого з вишнім благословінням на знамення Отце, щоб воно збройне силу небесну заступництва було для тих, хто захоче його вживати, поміч для тілесного спасіння і заступництва і помочі. Бо ти благословляєш і освячуєш усе і тобі славу.
Ти Бог благословенний, той освячує, і той, хто зберігає, наповнює сили і подає натхнення і віру, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, віки віков. Амінь. Благословляється і освящається знам'я сіє прапор, кроплення води сіє священния, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Депутатам Ужгородської міської ради, голові Українсько-угорської демократичної спілки Єлизаветі Лях та краю... голові Крайового товариства «Просвіта» Павлу Федаці.
Любіть Україну, як сонце любіть.
Єднати землю й небеса.
Божого всім благословення і благословення нашій державі.
Дорогі краяни, ужгородці і гості міста, я вітаю всіх вас і себе з цим святом. Хотілося б зауважити, що держава взагалі існує, коли має територію, безумовно, свою валюту, конституцію або систему законів, знизу має культурний прошарок, духовні цінності, які наповнюють тіла і душі і свого народу. І ніби всі ці атрибути ми маємо, а чи маємо до кінця свою державу? Держава ще тоді відбувається, коли весь її інтегральний потенціал, земельний, промисловий, інтелектуальний, духовний, транзитний, фінансовий, науковий, весь, абсолютно весь сировинний потенціал працює на цю державу. І коли плоди праці кожного з вас, наших колективів, наших регіонів, від цієї сировини до космічних розробок працюють на цю націю, політичну націю, тому що етнічно ми зараз тут представники, мабуть, тридцять е, різних національностей народностей. У нас в державі атрибути є, а плоди, які вижимаються з цієї держави, належать не нам. І тому ми не маємо можливості мати державу, в якій є певні цінності і в якій є могутні стандарти нашого життя і співіснування, які зростають щороку, зростають, і ми щороку маємо краще життя. І якщо ми не зрозуміємо, що плоди нашого, нашої праці, з нашого інтегрованого багатства, частину якої є кожен з нас, не, не поставимо на службу собі, ми не будемо мати держави. І тоді центробіжні тенденції Закарпаття, Буковини, Криму, Галицької асамблеї, Криворізько-Донецької республіки будуть не просто реальністю, яка може відбутися. Це буде порятунком, який нас врятує від громадянської війни і кровопролиття. Тому що ми не можемо на вісімнадцять кілометрів сировини, скільки як в мене волосся на голові. Ні нафти, ні газу, ні металу, ні моря, ні космосу, нічого нема. А стандарти життя і споживчий рівень чотири рази вище нашого. Наш, наш потенціал співрозмірний з потенціалом Германії.
З Германії. І дивіться, де ми, де вони. Плоди нашої праці належать якраз кримінальним кланам. І наше завдання – забрати їх для себе, для своїх дітей, для своїх бабусь і дідів. І тоді в нас будуть і пенсії, тоді в нас буде наука, духовність, будуть дороги, буде в кінці кінців і правоохоронна служба. Тому що ми сьогодні бачимо, що у нас системна духовна криза. І за того, що у нас сьогодні міліціонер майже не оплачується, митник майже не оплачується державою, чиновник майже не оплачується, тобто держава робить вигляд, що його оплачує, а він робить вигляд, що він за цю зарплату згідний працювати. Ми не будемо мати державу. Це нас роз'їдає, це нас роз, розчленяє нас. Ми практично згниваємо знутрі. Цього не має бути. І ми спроможні це зробити. Або це зробимо з бюлетнями на виборах і правильно оберемо, або це прийдеться робити зброєю в руках. Я пропоную це зробити мирно, бюлетнями, переконуючи один одного, приходячи на такі свята, спілкуючись на кухнях, і робити всі ці висновки, і перемагати. Сьогодні ми держава, яка може не відбутися. А я хочу, щоб ми відбулися, і щоб ми були не, не просто географічним центром Європи, а частиною Європи, куди намагається приєднатися Євросоюз, а не ми стоїмо на, на колінцях і в черзі, щоб вони нас прийняли. Румунію прийняли, в яких ніяких стандартів немає вище, як України, а нас не приймають. За велику могутню Україну, за кожного з нас! Слава Україні!
Пані та панове.
Цілували
Грамотою нагороджується завідувач дошкільного навчального закладу номер два Тимко Марія Васильівна. За сумлінну роботу, високий професіоналізм і активну життєву позицію та з нагоди Дня Незалежності нагороджується провідний спеціаліст-юрисконсульт Ужгородського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Тарас Вікторович Сніцаренко. За визначний внесок у розвиток духовного відродження українського народу, активну життєву позицію, а також з нагоди Дня Незалежності грамотою Ужгородської міської ради нагороджується протоієрей, настоятель Хресто-Воздвиженського православного кафедрального собору отець Дмитрій Сидор.
Дякую вам.
Такою ж грамотою за значний внесок у розвиток духовного відродження українського народу нагороджується митрофорний протоієрей, протосинклет Мукачівської греко-католицької єпархії Всесвітий отець Тарас Ловка.
Раз.
За особистий внесок у розвиток системи охорони здоров'я, високий професіоналізм, активну життєву позицію та з нагоди Дня Незалежності нагороджується начальник відділу охорони здоров'я виконавчого комітету Ужгородської міської ради Рожко Ігор Гаврилович.
Ігор Гаврилович, дякую за працю.
Шановні пані і панове, наші досягнення визначені як найкращими навіть в усій Україні. Найкращим заклад – це Ужгородський перинатальний центр.
Ага.
Представника просимо отримати диплом.
Дівчата, тут аплодуйте, бо вам всім там треба бути. Будь здоровий, Володя.
Також всеукраїнським проєктом флагманом, флагман сучасної медицини в осві... Ой, вибачаюсь, флагманом освіти і науки України відмічено управління освіти Ужгородської міської ради за вагомий внесок у розвиток іміджу України.
О, аплодисменти, це у нас галузь сильна кажуть. Всі вчителі, не маєте проблем. А, то тут всі вчителі?
Охорона здоров'я.
Ну, ви так повиганяли їх всіх. Щастя вам здоров'я. Дякую.